Скажіть, чи було у вас таке, що ви витрачаєте купу часу, грошей, енергії, робите реально класний продукт, а дуже красиво це все запаковуєте, там логотип, упаковка і так далі, розробляєте, запускаєте суперякісну рекламу там з хорошими, розумними людьми, все це запускаєте, а продажів або немає взагалі, або вони такі маленькі і нечасті, що навіть не відбивають а, затрати, які ви там витратили на рекламу. Якщо так, то швидше за все ви теж відчували оцю таку дилематичну ситуацію, що з однієї сторони не хочеться якось це все покидати, бо ти ж стільки часу, енергії, всього в це вклав і справді гарний продукт зробив. З іншої сторони, страшно якось інвестувати далі, бо не факт, що воно взлетить, ніяк же не виходить. І ти думаєш, може краще зафіксувати збитки і вийти зараз, ніж там ще інвестувати, щоб вийти пізніше, ще з більшими збитками. І це така часта дилема, яку я називаю валіза без ручки. Е, ну, бо воно дійсно схоже на валізу, там, та, якої відірвалась ручка, і ти і нести незручно, і якось викинути шкода. А коли шукаєш рішення в цій ситуації, то постає ще одна проблема, бо всі варіанти зводяться до того, що окей, дайте грошей ще нам, от ми зараз точно зробимо прям таку рекламу, яка принесе вам, ну, дуже багато продажів. І тут ти розумієш, що гроші заплатити то ти повинен вже, а чи вдасться заробити на цьому? Ну, хто зна. Особливо, коли там кожні наступні експерти дають такі самі результати, як їхні попередники, тобто ніякі, і це якось не дуже надихає. Скажу відверто, іронія в тому, що часто проблема насправді не в експертах, які там роблять рекламу, або не у вашій рекламі, якщо ви її робите самі. Частенько ці люди, які вам розробляють рекламу, вони справді можуть бути класні. Ваша реклама може бути толковою. Ви можете мати хороші відгуки, там люди можуть мати реально класні, успішні кейси, навіть з дуже схожих бізнесів. Швидше за все, проблема тут фундаментальніша, глибша. А мабуть, ви намагаєтесь продати тим клієнтам, які ніколи у вас не куплять, або які, в принципі, не купують багато і часто. Скажіть, а хто з вас, тільки чесно, перед тим, як запускати якийсь бізнес або хоча б рекламну кампанію, збирався разом з командою на правильний чіткий воркшоп, а ви по певній методиці, перевіреній вже часом, там на інших кейсах, сегментували правильно клієнтів, потім по іншій методології ви пріоритизували і вираховували, а на якому з клієнтських сегментів ви точно заробите більше, а на яких ви нічого не заробите і куди йти не варто. От тільки чесно, хто це робив перед тим, як запускав бізнес там чи хоча б рекламну кампанію уже наявного бізнесу? Повірте, жоден бізнес не виросте доти, доки не зрозуміє, на яких клієнтах він зможе заробити багато і почне з ними працювати, а на яких клієнтах він ніколи не заробить і не буде більше з ними працювати, не буде більше витрачати гроші на залучення тих, хто вам грошей у відповідь не принесе. Мене звати Андрій Миронюк, і вже більше тринадцяти років я будую стратегії росту для українських і міжнародних бізнесів. Завдяки моїй роботі на сорок відсотків в рік виріс оборот хімчистки цех. Аптека низьких цін заробила мільйон доларів за сім місяців, а новий бренд засобів захисту рослин «Картал» за перший же рік продав все, що в нього було, ще до кінця сезону. Повірте, цього нічого не було б, якби ми в кожному з цих випадків і у всіх інших кейсах разом з командою на самому початку не сіли і не визначили найприбутковіших клієнтів. І відкинули тих, на кому ми точно не заробимо і тому навіть не будемо витрачати гроші на їх залучення. За більше ніж тринадцять років роботи з різними клієнтами я провів ну, більше сотні стратегічних сесій та воркшопів і на цьому досвіді розробив власну методику пошуку найприбутковіших клієнтських сегментів. Саме тих клієнтів, на яких ви заробите найбільше. Ця методика лягла в основу воркшопу, який я називаю «Пошук прибуткових клієнтів». І цей воркшоп ви можете пройти разом з командою буквально за пару годин, бо він складається з п'яти досить простих кроків. Пояснюю, дивіться, крок перший. Вам потрібно навчитися вірно сегментувати клієнтів. А дев'яносто вісім відсотків сегментації, яку я бачу на реальних бізнесах, вона робиться по хибному принципу. Повірте, точно не треба сегментувати так, що а, значить, там чоловіки, жінки тридцять п'ять сорок проживають в містах з доходом середній плюс. От це ніяк не допоможе вам знайти тих, на кому ви зможете заробити. Це точно. Другий крок. Вам треба придумати якомога більше сегментів. Вам же треба щось вибрати. Якщо ви зараз не можете назвати більше там п'ятнадцяти-двадцяти клієнтських сегментів, які можуть бути вам цікаві, то вам нема що вибрати. І повірте, є хороші методики, які дозволять вам точно більше двадцяти таких сегментів наштормити. Третій крок, а, потрібно визначити критерії, як же ви будете вибирати цих сегментів. Ну, точно не просто так, там є певна логіка, є певні критерії. Розкажу про перший, ну, наприклад, розмір сегменту. Дуже важливо, щоб в тому сегменті, на який ви цілитесь, було багато людей. Іншими словами, якщо ви там захотіли попрацювати з, не знаю, послами іноземних країн, то це гарний сегмент, дуже гордо звучить, люди багаті, все круто, але цих людей мало. І ви їх поки познаходите, ви на малій кількості людей, швидше за все, багато не заробите. Також важливо визначити критерії, за якими ви будете обирати ці сегменти. Ну, по якій логіці вибирати? Як знати, що цей сегмент кращий, а цей там менш прибутковий? А, розкажу про один з них, наприклад, розмір. Дуже важливо, щоб в вашому сегменті було багато людей. Ну, тобто, якщо ви придумали гордий сегмент, там, не знаю, посли іноземних країн в Україні, звучить круто, гордо, дорого, багато, але там людей мало.
А якщо ви хочете наловити багато рибки, то треба шукати ставок, де риби, в принципі, апріорі багато, то, мабуть, тоді ви більше зможете зловити. З сегментами схожа історія. Тому перший критерій – розмір. Є наступні критерії, які дуже чітко вкажуть, ви в правильному напрямку рухаєтесь чи ні. Четвертий крок – треба буде це все оцінити згідно сегментів, прикинути. А і п'ятий крок – розрахувати, тут проста математика, все дуже чітко, розрахувати, який сегмент принесе вам найбільше прибутку, а який найменше. Таким чином буде такий пріоритетний список. Зверху будуть найпріоритетніші для вас, найприбутковіші клієнти, а знизу будуть ті, з якими працювати точно не варто. Зазвичай ми робимо це з клієнтами у рамках великої стратегічної сесії компанії. Вона триває два дні, до неї ми місяць готуємось і коштує там від п'яти тисяч доларів. Однак з часом я почав помічати, що пошук прибуткових сегментів – це чи не найважливіший етап початку там або росту бізнесу. І почав отримувати багато запитів саме на цю частину роботи. Саме тому, щоб зберегти свій час і ваші гроші, я зробив покрокову інструкцію воркшопу «Пошук прибуткових клієнтів» з дуже детальним поясненням, матеріалами та приклади з реального кейсу, щоб ви разом зі своєю командою буквально за кілька годин змогли визначити, на яких саме клієнтах ви зможете заробити більше, швидше і легше, а на кого треба перестати витрачати гроші, бо вони вам нічого не принесуть. Часто, коли я стикаюся з чимось новим, то виникає такий здоровий скепсис. Я вважаю це цілком нормально, мати сумніви. Отож, давайте поговоримо. Якщо вам не дуже віриться, що ця штука корисна, потрібна і робоча, зайдіть на мій сайт MYRONIUK крапка ком, подивіться на мої кейси. Там не всі, але там є чимало. Почитайте їх, ті результати. Повірте, жодного з моїх успішних кейсів не було б, якби ми з самого початку не визначили, на кому з клієнтів ми можемо заробити, а на кому ми заробити не зможемо, з ким працювати не варто. Якщо, наприклад, у вас є думка, ну, що у мене дуже такий унікальний бізнес, може це не для мене. Ну, дивіться, гіпотетично таке може бути, напевне, якщо вам для росту не потрібні клієнти, які принесуть вам багато прибутку. Тобто, якщо ви можете зростати без залучення нових клієнтів, які готові купувати, то вам цей воркшоп не потрібен. Якщо ж для росту вам потрібні гроші ваших клієнтів, то швидше за все вам цей воркшоп згодиться. А якщо інколи буває таке, що команда не робила ніколи воркшопів, і вони не вірять, чи в них вийде, бо ж нема такого досвіду, тут теж вас можу заспокоїти, повірте, ця інструкція, цей воркшоп розроблений з урахуванням, там, як я вже сказав, більше сотні воркшопів, проведених мною. Це означає, що я розумію, що зазвичай людям не зрозуміло, які питання вони задають. І саме на основі цього я розробив дуже детальну інструкцію.
По-перше. По-друге, коли я проводжу воркшопи з клієнтами, то я як модератор задаю час і темп, ну і там, хто не встигає, то він якось трохи випадає. Я, звісно, їх збираю до кучі, але потрібно рухатись в чужому темпі, в моєму темпі. У цьому випадку ви будете мати нагоду зробити це в час, коли вам хочеться, взяти на це стільки часу, скільки вам потрібно, маючи свій там темп, ідучи по своєму ритму. Це дуже важливо і це, повірте, зменшить кількість стресу. Окрім того, якщо таки ви не впевнені або у вас будуть виникати багато питань, ви завжди зможете звернутися до консультанта. А там є тариф з роботи з консультантом, або, наприклад, запитати у мене в телеграм-каналі, а я вам точно допоможу, відповім, все буде добре, не переймайтесь. Я вам скажу одне, що навіть якщо у вас не вийде щось там на сто відсотків, а вийде хоча б на п'ятдесят відсотків, повірте, ви значно краще будете розуміти, з якими клієнтами треба працювати, а з якими не треба працювати. Тому це точно буде для вас корисно. Отож, бізнес точно не зросте, якщо ви будете намагатися продати тим, хто ніколи не купить ваш продукт. Це факт. Порахуйте, скільки грошей ви вже витратили на рекламу, яка не спрацювала. Окей, а скільки ви ще витратите, швидше за все? А скільки за цей час ви могли би заробити? Щоб не наступати на ці граблі, я рекомендую вам, ну, так, щоб по-чесному і правильно, це зробити дводенну хорошу стратегічну сесію з усією командою, витратити на це там кілька тижнів, п'ять тисяч доларів, але воно точно того варте. Якщо ж у вас немає таких грошей або ви хочете зробити це швидше, то я рекомендую вам почати з воркшопу пошуку прибуткових клієнтів, який ви, по-перше, зможете придбати значно дешевше, а по-друге, ви зможете зробити його вже прямо сьогодні. Отож, заходьте на сторінку, дізнавайтеся більше. Будуть питання – питайте, головне – зростайте.